Прямуємо на автодорогу е, до населеного пункту Ямпіль. З населеного пункту Ямпіль є інформація, що вийшли місцеві жителі та потребують допомоги групи «Білий Янгол» евакуації. Прямуємо за цивільним населенням.
До нашого підрозділу надійшло повідомлення про те, що двоє людей вийшло з населеного пункту Ямпіль та чекають на трасі евакуації до більш безпечного місця. Наш екіпаж зробив першу спробу заїзду до пункту, де вони перебували. Нас преслідував безпілотний літальний апарат по типу «Молнія». Ми не змогли зупинитися та поїхали далі. Проїхавши місце, людей не було.
Господи, спаси і сохрани. А я не бачу, вона за нами хоч не полетіла. Вон щось летить іще. Ну, тільки що було видно, вже не бачу. А вон вона. Що? Вон вона недалеко від нас. Молнію можна збити, то не страшно. Де, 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 де? Вот. Ай-яй-яй. Поехали отсюда, наверное. Не видно? Нічого не видно. Що делать? Вон, бачиш? Вон пі- спереді он пішла на... От, пікіруєш, не бачиш? Що вона зараз може упасти, Дім. Вона нас жде, Діма, вона нас жде. Быстрее! Давай, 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 давай. Давай, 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 быстрее, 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 быстрее. Дима, быстрее, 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 быстрее. Давай, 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 давай. Ззаді я не бачу. На зеркало дивись, не бачиш? Висіла, ждала ж, ти бачиш? Ну хорошо, що це не впівішка, а всього лиш молния. Не видно.
Через деякий час потрібно було зробити ще одну спробу, та евакуація вдалася.
А, намагаємось другий раз заїхати на автодорогу Ямпіль, Лиман, де знаходяться місцеві мешканці, які виїхали з міста Лиман. Попередня спроба була їх евакуювати з автодороги не дуже успішно, оскільки завадили нам безпілотні літальні апарати типу «Молнія» і F P V. Дякуючи Богу, вони в нас не потрапили. Другий раз прямуємо туди. Боже, поможи.
Бачимо, люди стоять на узбіччі, чекають, поки їх евакуюють. На жаль, ворог нам постійно заважає в цьому питанні. Здрасте.
Здрасте.
Давайте, скоренько, скоренько. Давайте, давайте, давайте. Заскакуємо.
Ой, Боже.
Давай, давай, давай.
Давай, залазь.
Давай. Все, всі вещи.
А, так, все,
Дім. Ми тільки що проїжджали, ви не бачили?
Ми бачили, ми вискочили, дрони літають, ми так напугані цими дронами.
Мы тоже напугались. Я вже рукой махал, уже вибачили. А вы поехали туда, и дрон за вами, слушай.
Та, да.
Уже и так наш куток вчера так грели, дома горели там.
А ви з якої вулиці, з Ямполя?
Ясно.
Ясно.
Бивша Чкалова.
А, Чкалова, я поняла.
Где торговый, там вчера у, у, у Райки сгорела, у Туркмена там сгорела, у Васи Козлятника сгорела хата.
Короче, обстановка ужас, да?
Да.
Да, вчера был
Горить оце до торгового центру все.
А во сколько ви утром вийшли чи ще со вчора йдете?
Ні, десять минут седьмого.
Да, да.
Вивезли ще одну людину з населеного пункту міста Лиман, яка потребувала евакуації до більш безпечного місця.
Місто Лиман, приїхали на чергову адресу, звідки надійшло повідомлення про те, що люди потребують допомоги в евакуації. Єсть хто? Що ви собралися?
Собрався, іду, іду.
Все, це всі вещи ваші. Документи, телефон взяли?
Та там у, у сумку все.
Все, хорошо. Все, поїхали. І все. Нормально, десь хорошо ложу. Надо постійно дивитися в небо. Можуть вилітати дрони. Хорошо, щоб нічого не забули. Давайте присідайте, поїхали. Все, присідайте.
Місто постійно перебуває під ворожими обстрілами з різного виду озброєння, а саме безпілотних літальних апаратів, як типу «Молнія», F P V-дрони, також є F P V-дрони на оптоволокні.